Кадзуо Ішіґуро – єдиний нобелівський лауреат у моїй п'ятірці. Народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Нагасакі. З п'яти років живе у Великій Британії, де спочатку здобув громадянство, а потім і титул сера. Кадзуо відомий тим, що багато писав про Японію, про яку він чув лише з розповідей батьків. Окрім Нобелівської премії дві тисячі сімнадцятого року, яку письменник отримав одразу після свого кумира Боба Ділана, Кадзуо Ішіґуро також володіє й Букерівською премією за свій роман «Залишок дня» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Але як і у випадку з Ірвіном Шоу, мене більше цікавить його восьмий роман «Клара і сонце» дві тисячі двадцять першого року. Це перша книга, що вийшла в Кадзуо після поїздки до Стокгольма і поки що його остання. Маю зізнатися, це мій улюблений роман у жанрі антиутопія. Нехай мене вибачить інший відомий британець на ім'я Ерік Артур Блер.